Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом глазурі для пасок. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. На шість пасочок вісім грам желатину, плюс двадцять п'ять грам холодної води для замочення желатину, п'ятдесят грам води, сто двадцять п'ять грам цукру, щіпка лимонної кислоти. При кінці можна додати сметанковий пудинг. Можна взяти ще трішки ягід для придання кольору. Беремо вісім грам желатину і двадцять п'ять грам холодної води. Желатин замочуємо в холодній воді. Сила желатину двісті блюм. В невеликому банячку з'єднуємо п'ятдесят грам води, сто двадцять п'ять грам цукру і щіпку лимонної кислоти. За бажанням можна ще додати какао одна-дві чайні ложки. Замість води можна взяти любий натуральний концентрований сік, наприклад, апельсиновий. Банячок даємо на середній вогонь і доводимо сироп до кипіння при постійному помішуванні. Сироп має закипіти, а всі кристали цукру мають розійтися. Коли це станеться, знімаємо банячок з плити і ще мішаємо тридцять секунд силіконовою лопаткою, щоб кипіння зупинилося. Додаємо желатин, який підігріваємо в мікрохвильовці, щоб він розійшовся. Перемішуємо до повного розчинення. Масу охолоджуємо до кімнатної температури. Робимо це на водяній бані. Вода повинна бути льодяна. Коли маса вже не гаряча, а тепла, збиваємо її ручним міксером, можна планетарним. Збиваємо на середній швидкості. Маса буде світліти і збільшуватися в об'ємі. На цьому етапі можна додати екстракт ванілі та сметанковий пудинг. Можна взяти ще трішки ягід для придання кольору. Чим довше збиваємо, тим густіше вийде глазур. Щоб були потоки на пасці, не треба дуже густої глазурі. Якщо глазур вийшла загуста, то ставимо на невеликий вогонь і нагріваємо протягом п'ятдесяти секунд при активному помішуванні. Глазур даємо на холодні паски. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!